Селище Мінеральне на Донеччині суттєво постраждало під час обстрілів. Страшна трагедія лишила сиротами трьох дітей. Їх усиновила рідна тітка, яка виховує власних трьох дітей. У яких умовах вони мешкають та за рахунок чого виживає родина, розкаже Тетяна Блінова.
Яна Несторова із селища Мінерального на Донеччині сама виховує шістьох дітей. Її чоловік загинув, троє дітлахів втратили батька. А рік тому померла рідна сестра. Осиротіло троє її дітей. Їх Яна забрала до себе. Про трагедію жінка говорити не може. Ще досі живі моторошні спогади. Яна та її шестеро дітей разом переживали тривалі обстріли Мінерального. Вулиця із символічною назвою «Миру» розтрощена вщент.
Прилетало у нас вот сюда, у нас дом. Хорошее повреждение. На нашей улице прилетало. В огороды ложилось.
Восьмирічний Іванко показує підвал, у якому родина ховалася від обстрілів, без води та світла.
Долго вы там были, нет?
Ну, месяца три точно.
Ну а страшно было?
Да.
Після цього страхіття десятирічний Ілля почав заїкатися.
А кто ее кормит?
Хлопчик найважче за інших дітей пережив обстріли і досі заспокоюється лише біля тварин.
Это у вас мини-пиги.
Вот Зоя уже беременная Зойка.
Здесь у нас летняя кухня. Мы здесь готовим кушать. Трапезничаем, <laughs> да? Принимаем ванну.
У будинку, де живуть Несторови, немає газу, опалюють дровами та вугіллям.
Пока папа на работе.
Усі хатні справи розподілені між дітьми. Найбільше роботи лягає на плечі найстаршого, дванадцятирічного Данила.
Это его обязанность старшего — кормить хозяйство, топить печки, пока папа отсутствует. Плетут, шьют, вяжут, рисуют. Все делают. Дети золотые.
Яна не працює, роботи у Мінеральному немає, та й дітей немає на кого залишити. Виживає родина завдяки допомозі гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Ренату Леонидовичу, конечно, большое спасибо, что не бросил. Большое спасибо.
Цей пиріг Данило спік сам. Коли жінка з дітьми ховалися від обстрілів у підвалі, хлопець підтримував її власними віршами.
Мы очень рано повзрослели, а наши мамы постарели, и на глазах у них слеза, и не смеется уж она. Все больше плачет и грустит, и о войне все говорит. Мама, милая моя, улыбнись, ведь рядом я.
Усі шестеро дітей намагаються бути найкращими для матері, яку над усе в житті бояться втратити. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».